Привіт, з вами знову я, Анатолій. Сьогодні в мене десятий ювілейний відеоурок. Він буде присвячений каналам, котрі перейдуть з Амоса на Сіріус. От дивимося зараз на тюнер Digital Satellite чотири тисячі сто C. Так. Дивимося, включили його. Включили, тут ще робить на старім, на Амосі, так. Пульт бачимо до того тюнера. Так, от як бачимо, Амос і частота шістсот сім двадцять три, дивіться, от є. І я буду переставляти на Sirius. Як воно має перейти десь приблизно з лютого часу. Так, десь приблизно, приблизно в люті має перейти. І канали мають перейти. А є ще й такі канали, що вже перейшли. Вони були на частоті один один три вісім дев'ять. Так, стаємо на ТЕТ. Стали ми на ТЕТ. Так, йдемо на інсталяцію, натискаємо ОК і ще раз ОК. Тоді цокаємо кнопку редагувати, жовта кнопка. Тоді сканувати, червона кнопка. І вибираємо формат пошуку всі. От тепер, тепер у нас ті канали будуть ззаду. Ззаду ті канали будуть. Стаємо на перший і йдемо. Дивимося, один плюс один, плюс плюс, Бігуді і Уніан. І появились. До них ще добавляться Квартал ТВ. Там має бути Квартал ТВ, якщо не помиляюсь. Ну а на даний час от маємо плюс плюс, Бігуді, маємо Уніан і один плюс один. От як бачимо. Так. От тепер я зараз ще раз заходжу в інсталяцію, ще раз в інсталяцію. Редагувати, як зазвичай. Ну, але от дивимося, частота сто сімнадцять шістдесят шість, цокаємо редагувати і додати. Додати. Вводимо частоту сто двадцять два шістдесят шість і символьна частота тридцять тисяч. І беремо тепер скануємо, червона кнопка і далі формат пошуку всі. Виходимо звідси і заходимо в настройки переміщення каналів, так як беру. Ззаду в нас появились ем пе чотири формату канали, але ті канали є ще і в такому форматі, як цей тюнер зчитує той формат. Ті канали Трофей, Дача, Епоха, вони вже пе-, вже на даний час вони вже не роблять на супутнику Амос, вони вже перейшли на супутник Сіріус. А один плюс один плюс плюс Бігуді і Уніан вони ще роблять десь до лютого часу. Один це Трофей, Дача. То ті всі канали вони були на частоті один один три вісім дев'ять на супутнику Амос.
Так, дивимося. Епоха, от канал. Ну, до, до тих каналів ще додався е, той драма. Канал Драма. Що? Серіали чи там кіно якісь де. Ну, зараз дійдемо до того каналу, я походу перейду всі список. Зараз канал Тера. Дивимося, от бачимо. Наука канал, Фауна. І от дійшли ми до каналу Фільм Драма. Там драма був неробочий. Теж він колись був на цій частоті, але старій частоті, але він був неробочий. Він вже трохи давно не, не робить. Так. Ну от бачимо канал Болт. Болт, він на другій частоті. На сто вісім нуль шість, якщо не помиляюсь. І канал О Т В. О Т В музичний, який тестується десятий канал. То таке. Ну, як бачимо. От тут я вам продемонстрував дисплей, якщо от тиснемо кнопку лупа, і якщо хтось не знає, як знайти який канал, і от собі шукаємо цифрами назву каналу, от так як я взяв фільм Драма стар-, старої частоти один один три вісім дев'ять, так як я казав. І так от маємо. Так, дивимося, то його не робочий. Ну, ми знаємо, що ми його додали, він вже зараз ззаді. Все як має бути. Тепер шукаємо ззаді. Той задній канал, я так ще раз перейду, от бачимо. Фільм Драма, от є. Ззаду ще є неробочий, бо ем пе чотири формату. То таке. Добре, от бачимо, вже робочий є канал. один двадцять два шістдесят шість. тридцять тисяч. І на це все мені зайш-, займило, зайняло часу п'ять хвилин. От якщо ви уважно дивились, то це все мені вийшло п'ять хвилин, щоб наставити ці канали. Всім дякуємо за увагу. До побачення.